Від входу наша кімната. Там кімната з балконом і двоспальним ліжком, там купальниця, тобто ванна і туалет. А це маленька кімната з двоспальним ліжком, дуже зручна, дуже красива, дуже затишна. Ось таке ліжко, шафа, у якій є все, що треба. І ковдри, і вішачки, і місце для речей. Тобто ми знову повертаємось. Така красива картина, вишита бісером. Зацініть такі тюльпани, просто супер. Оце кімната, вікна із жалюзі, дуже зручне ліжко, дуже зручні подушки, білизна, все, що треба. Давайте зараз покажу вам вид з вікна. Ну, це туалетний столик, жінки зацінять. А це вид з вікна. Просто цикади цикадять, є де посушити рушники, є рослини, є кани, яких вже довго-довго не висаджували навіть у нас в Києві. Тобто дуже красиво, дуже затишно, дуже спокійно. Це відпочинок на всі 100%. Це Порторож, Словенія.